28 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 1 удар по зенітно-ракетному комплексу та 2 по станціях радіоелектронної боротьби рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 31 кацапський дрон «Камікадзе» типу «Шахед-136-131», а також 2 розвідувальні дрони оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили зенітно-ракетний комплекс, 11 артилерійських засобів та склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що у рашистів на окупованій частині Запорізької області масовий занепад духу, у низці міст зафіксовано факти загадкових смертей загарбників. В тимчасово окупованому Криму в районі Яни Капу, колишня назва Красноперекопськ, пролунав потужний вибух. Заразом оприлюднено нову світлину штабу командування Чорноморської флотилії РФ у Севастополі Ак'яр після ударів українських ракет. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Курськ та ГАУ Брянськ.